Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов став першим заступником голови Дніпропетровської обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Керівником же асоціації на звітно-виборчій конференції одноголосно обрали голову облради Миколу Лукашука. Про це повідомили на офіційному сайті Дніпропетровської облради.
Дніпропетровська обласна асоціація органів місцевого самоврядування є добровільним неприбутковим об'єднанням місцевих рад, що створене з метою більш ефективного здійснення своїх повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування області щодо захисту прав та інтересів територіальних громад відповідних територій, а також сприяння їхньому соціально-економічному та культурному розвитку, зазначив радник голови облради, заступник голови Асоціації місцевого самоврядування Анатолій Адамський. Також він підкреслив, що попри воєнний стан, територіальні громади Дніпропетровщини демонструють неабияку злагодженість у роботі. Основними завданнями асоціації сьогодні є забезпечення умов для належного здійснення повноважень органами місцевого самоврядування. Сьогодні дуже важливо не забувати про внутрішні питання та виклики. Кожна громада області має відчувати підтримку і отримувати необхідну допомогу. Для цього і існує Дніпропетровська обласна асоціація органів місцевого самоврядування, зазначив Микола Лукашук. Також він підкреслив, асоціація має потужний набір засобів та інструментів надавати практичну допомогу об'єднаним територіальним громадам щодо розробки та прийняття нормативно-правових актів, наказів, цільових програм, соціальних стандартів, проєктів та програм, економічних інструментів. Кожен із них передбачає взаємодію сторін на різних рівнях – громада-бізнес, влада-громада та бізнес-влада. Більше про асоціацію та пріоритетні напрямки її діяльності читайте на сайті міської інформаційної служби міс крапка ді пі крапка ю а.